Слава Ісусу Христу! Брати і сестри, навіки слава Богу єдиному і живому. Яка б не була ситуація в нас в любій Україні нашій, батьківщині, все рівно надія не повинна вмерти скоршича. Ми повинні вірити, надіятися на батька. Другого не було, нема і не може бути. Але є ті моменти, які свідчать, що і сьогодні ми блудимо, блудимо. Зовсім недавно в Підволочиську відбувся така сумна подія. Розумієте, сакральна, сумна. Вбили нашого земляка, брата Юрія, він сам з Кам'янок, християнин, п'ятидесятник. І вперше ось там біля скульптури ангела в Підволочиську, в центрі нашого містечка, зібрались люди різні, не тільки традиційних деномінацій, а і були протестанти, в тому числі п'ятидесятники, християни віри євангельської, і пастир Підволочиський, і пастир з Тернополя. Так сталося, що цей молодий чоловік, що загинув, його смерть звела нас в Підволочиську, в центрі міста. Різних людей, так, з різних деномінацій. Там були і харизмати, і баптисти. Бо то так сталося, бо все привозили в більшості випадків, в великій більшості, або греко-католика вбитого, або православного, або католика. Можливо, були атеїсти, але зараз це виключно практично. Дякувати Богу, народ України живе Словом Божим. По-різному, але живе Словом Божим. Він знає, хто такий Бог і хто ми для Бога, діти Його. Так? І за цей такий момент зібрались всі. Молились, правились. Священник з Мовщанівки, отець Андрій, прізвище його Курило, вів це як священник. І дуже сумна річ сталася, як на мене. Коли вони, православні, греко-католики, молилися «Отче наш», була проповідь довга, молилися «Отче наш», велика частина тих, які приїхали, зібралися на оцю сумну подію, проводили, як кажуть, в інше місце проживання убитого Юрія, не молили «Отче наш», просто стояли мовчки. Це був їхній протест. Вони вважали, що разом з православними, з греко-католиками, з католиками. Ну як це зрозуміти? І знову ось тут, в першу чергу в серці, не в пам'яті, а в серці слова Ісуса Христа.
Будьте єдині в мені, як я в Батькові. І ще що він сказав? Царство, поділене супроти себе, впаде. Ну не хочу я цього, брати і сестри. Я хочу, щоб держава була християнською. Дуже хочу. Бо якщо не християнська, то й жити не треба. Бо це гріх, це смерть. Смерть не та фізична, а та смерть страшна, коли душа вмирає і не йде в місце відпочинку Бога, а йде там, де темінь і скрежіт зубів. Вічно буде жити ось там, там, де нема Бога. А де нема Бога, є сатана. Розумієте? І коли ми не можемо разом помолитись, коли ми не можемо бути в Божій любові разом, на що ж надіятися? Оце є перша причина наших бід. Ми все вибирали собі ворога. Пам'ятаєте, кого на гіляку, той такий, той такий, то тисячі, тисячі людей кричали голосно, хто є хто, ображали, розумієте, і кого на гіляку, кого повішати. І сьогодні те ж саме, не тою мовою розмовляєш. Хай суддєю нам буде Бог. А ми, шановні, давайте все зробимо, щоб держава наша жила. І щоб вона не просто жила, а щоб на першому місці в нас був Бог. Ісус Христос і Дух Святий, Бог єдиний і живий. Ну як можна сказати, що це в нас є сьогодні, коли в школі, в школі, в школі, де оті ангели готуються до земної дороги, Слово Боже на цілий тиждень одна година? Це є жах. На мою думку, не знаю, важливішого предмету, але це не предмет, а важливішої справи, як Слово Боже, досліджувати і вчити його, і пам'ятати, і жити ним, немає, нічого не було і не буде. Ні фізики, ні геометрії. Це все потом похідне для життя. Якщо ми будемо християни, нам все піде на користь. Один розумний чоловік, не українець, сказав: «З Богом не сумно і в ямі». Шановні, моліться за мене, щоб я жив з Богом, щоб мої рідні, близькі, і я буду робити це за вас. І молюсь так постійно. Мої слова прості. Кажу: «Батьку, помилуй нас, помилуй, молюсь за всіх, за кого дозволяєш молитись. За рідних, близьких і далеких, за ворогів, за батьків. Молюся і за ворогів, воістину. Молюсь, якщо такі є, а вони є». Ви розумієте, на превеликий жаль, сьогодні багато є людей там за межами України, які дивляться на нас, як на шмат ласи. Це сумно. Але якщо ми будемо з Богом, ми переможемо. І переможемо не просто так, щоб ось тут жити добре на земній дорозі, а щоб бути спасенними. Ісус сказав: «Змагайтесь за Царство Боже, а земне приложиться». Дякую за увагу. До зустрічі з Богом.